Купила зелену картку, зекономила на жабо. І жаба не давить.
Як повідомляє Генеральний штаб України, рашистські війська за останню добу вели безуспішні штурмові дії на Куп'янському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках.
Поэтому у нас и все так, понимаете, через одно место.
А також намагались відновити втрачений стан на Бахмутському та Запорізькому напрямку. Водночас ЗСУ продовжують наступальну операцію на Мелітопольському напрямку та наступальні дії в районі Бахмута. Зараз там дуже потужно працює наша авіація, яка завдала 16 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки. Ракетні війська, як завжди, працюють по тилам ворога. За останню добу було знищено кілька пунктів управління та 6 артилерійських засобів ворога.
Ну, якщо ми говоримо про Лимано-Куп'янську вісь загально, то так, дійсно, вони зараз там активізувалися, але по порівнянні з саме яким періодом, саме коли. А ми ж чули з вами про те, що там по Лимано-Куп'янській вісі сконцентровано 100 тисяч особового складу. Ми чули про 900 танків, які є у російських окупантів саме в цьому районі, цьому плацдармі. Але нам ніхто, нам говорили цифри, але мало хто пояснював, чи що це таке, які загрози і так далі, і таке інше. Отже, минулого літа ми все це чули. Що виявилось? Виявилось те, що цей потенціал, він не зміг зламати нашу оборону, і лінії оборони, які були збудовані силами оборони України по Лимано-Куп'янській вісі, вони встояли. Що ми зараз спостерігаємо? Так, ми чуємо, що вони активізувалися. Що треба розуміти? Вони активізувалися. У них була дійсно пауза. З другої половини серпня і майже весь вересень вони фактично перегруповувалися та накопичували сили. Але основна частина зараз групи військ «Центр» та групи військ «Захід», особливо групи військ «Центр», вони переміщуються куди? Під Авдіївку. Майже вся друга загальновійськова армія у складі 21-го МСБР, 15-го МСБР, навіть 30-та там в резерві біля Авдіївки зараз розміщується, вони переміщені під Авдіївку. Основні їх ударні елементи, також підрозділи 41-ї загальновійськової армії, тобто росіяни розпочали активні дії по Лимано-Куп'янській вісі, значно каталізуючи їх, не маючи при цьому навіть того потенціалу ударного та проривного, який в них був станом на минуле літо, коли вони ще більше активізували свої дії та намагалися прорвати наші лінії оборони. Отже, з цього можна зробити відповідні висновки. Куп'янський напрямок, Лимано-Куп'янський напрямок.
А Бахмут, пане Олександре, от цитую Сирську. У районі Бахмута противник значно посилив своє угруповання і перейшов від оборони до активних дій. Що в Бахмуті буде зараз?
Ну, активні дії, вони відбувалися біля Кліщіївки і Андріївки, коли ми їх звільнили. Це також були такі звіти.
Знову ж таки, повертаємось в минуле. Тобто ми зараз фіксуємо за тим, що доповідають нам на сьогодні. Але треба знову ж таки розуміти, що це означає. Активні дії, так, це контратакуючі дії. Вони контратакують. І звісно, що вони будуть контратакувати. Бо що зараз відбувається на південному, наприклад, південній локації від Бахмуту, південному секторі. Сили оборони України перейшли на ліву сторону залізниці. Ми просуваємося в напрямку 0513. Вони не можуть стримувати позиції, тому вони частково свої сили, які були сконцентровані на півночі, північному секторі, вони перегрупували, передислокували їх на південь для того, щоб зупинити наше просування на півдні. Головна увага, мета російського командування на сьогодні, і усі сили та засоби, вони концентруються саме на Авдіївку. Це їх головна мета, це їх фетіш. Все інше – це відволікання уваги.
Угу.
Лимано-Куп'янська вісь в першу чергу. Бахмут також це активізація їх дій, але контратакуючого рівня, але не контрнаступаючого. На якісь масштабні наступальні дії вони на сьогодні не спроможні. І саме Авдіївка також сприяє тому, щоб ці можливості в них масштабні не з'явилися.
Пане Олександре, ну давайте, ми не будемо песимістами, але давайте оцінимо, так би мовити, і поганий сценарій, якщо би, наприклад, ворог досягнув певних успіхів в районі Авдіївки, які потенційні загрози містить, власне, Авдіївський напрямок? Чи їхня ключова задача просто представити, знаєте, загорнути в тріумфальний папірець ту чи іншу свою злочинну, так би мовити, перемогу?
Скажімо так, ніхто не говорить, що там все так райдужно і все оптимістично, тому що Авдіївка, вона дійсно знаходиться в не найкращому такому географічному положенні саме зараз.
Ну, да.
І тут ще є інші моменти, це логістика. А якщо ми згадували саме Бахмут, в Бахмуті, навіть коли місто було майже повністю окуповано росіянами, в Бахмуті залишалася логістика 0506, 0504, логістичні артерії, які забезпечували усім необхідним. А між ними були ще польові дороги. Отже, в Авдіївці ситуація більш складна. Основна логістична артерія тільки одна – 0542. Росіяни будуть намагатися зайти на Коксохим. Це для них північний напрям, північний сектор, він для них дуже важливе має значення. Отже, вони будуть намагатися зайти на Коксохим та прорвати залізницю, прорватися на праву сторону залізничної дороги та йти на Степове.
Угу.
Це їх основна задача. З урахуванням того, скільки в них на сьогодні ресурсу виділяється, стримати його буде дуже важко. І це треба розуміти. Але глобально, якщо ми розглядаємо глобально саме умовно так, уявимо собі найгірший сценарій захоплення Авдіївки, а воно не вирішує якихось глобальних задач для росіян. Це так само, як з Бахмутом. Вони захопили Бахмут. Що далі? Куди вони змогли просунутись далі? Вони опинилися в пастці. А зараз вони втрачають Бахмут поступово, крок за кроком.
Пане Олександре, дивіться, прорив можливий лінії фронту в районі Авдіївки. Ну і загалом, якщо ми говоримо, звісно, не дай Боже, про загрозу, так би мовити, росіян брати під вогневий контроль. Те, що називається Авдіївським плацдармом.
Будь-яка оборона може бути прорвана, будь-який укріпрайон можна вскрити. Тому ніщо не може, все залежить виключно від того, який на це відправляється ресурс, скільки є ресурсу. Якщо росіяни, ну це з самого початку, як вони розпочали свій наступ на Авдіївку, з самого початку було зрозуміло, що вони діють загально з наративом «за ціною не постоїм». Ось оце вони притримуються. Вони витрачають величезний ресурс, який не витрачали навіть під час наступу на Бахмут. Це треба розуміти. Лінія фронту на сьогодні біля Авдіївки, довжина лінії фронту, вона менше, ніж в Бахмуті була. Але росіяни сконцентрували сили та засоби значно більші на довжину, на кілометр. Рахуємо так, кілометр довжина фронту, вони витрачають значно більше ресурсу, ніж це було біля Бахмуту. Тому ситуація значно більш складніша. Логістики менше, укріпрайон так дійсно надійний, але і ресурсу у росіян набагато більше.